В складі екіпажу Т1 було виявлено даного громадянина.
Що ви тут робили?
Закладав наркотики.
Скільки ви сьогодні розклали?
48 штук.
Коли ви розкладали?
Зранку. Фото з мітками.
Ви можете показати?
Так.
Ви за одну закладку скільки получали?
70 гривень.
Так, ми бачимо пакет на зіп-застібку, у якому знаходиться ще один. Ні, тут є напис.
Знаходяться закладки чорного кольору.
Це невідома речовина порошкоподібна білого кольору.
5 вересня 2022 року працівниками управління патрульної поліції здійснили забезпечення охорони громадського порядку на території міста Тернопіль. Перебуваючи на одній із вулиць міста Тернополя, працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхні транспортні засоби, різко змінила рух, намагаючись їх уникнути. Після цього працівники підійшли до даної особи, представившись, вони запитали в останнього, що він тут робить. Останній відповів на їхнє запитання, що він здійснює збут так званих закладок на території міста Тернополя. У подальшому він повідомив, що годину тому він розклав 48 закладок, а саме із амфетаміном, солями та так званими екстазі. Після цього було проведено огляд місця події. Окрім цього, після всіх оглядів житель Тернопільського району 1978 року народження повідомив, що за місцем свого проживання він зберігає наркотичні засоби та психотропні речовини. Після цього здійснився огляд за місцем його проживання, під час якого виявлено та вилучено 54 закладки жовтого кольору із невідомою речовиною, також 21 закладка чорного кольору та 43 закладки, обмотані клейкою стрічкою типу скотч зеленого кольору. Дану особу було затримано в порядку статті 208 КПК України. Також 6 вересня 2022 року його повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, та на даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно останнього у вигляді тримання під вартою.